Добрий день майстрам і майстриням! Вітаю вас на каналі у тітки Ірини. Я, відповідно, Ірина. <laughs> Добрий день. Це буде такий звіт за січень, те, що я навишивала. І з чого почнемо? Почнемо, відповідно, з фінішу. Маю за січень фініш. От така от карта України. Я якось почала, знаєте, я зробила собі з першого по сьоме січня неділю стартів, ну не неділю, чотирьохденку. І е, це був перший е, проект, який я почала. Е, вирішила я, що буду вишивати їх е, кожен по неділі. І ну, цю я вишила, мабуть, так за неділю. Я там от один день вишивала, коли почала, потім інший, інший. І за недільку, коли настала її черга, я її завершила. Гарна дуже, це мені сподобалося, вона така, ну, схематична і, ну, такі кольори гарні <laughs> наші. Ось. Це з інтернету скачана схема. Було написано Інна Коваль, але не знаю, чи це був перенабір зроблений нею, чи це дизайнер Ірина Інна Коваль. Тому ось, приступила до неї. Мені сподобалося тим, що там не було зазначені кольори, просто от як на схемі намальовано, я собі взяла ті, які захотіла. До речі, маю таку помічницю. Дуже зручно, дуже <laughs> рекомендую. Ось. А ниточки ще хотіла вам показати, які ниточки тут я використала. Не дуже мені сподобалося тим, що цей підбір не... Ось. Це я взяла, нитки П Н К були в мене, і старі бабусині, і вже новіші. От, чим не сподобалось тим, що вони різної товщини, і там в дві, там в три нитки потрібно було вишивати. А це я колись в секонд-хенді придбала. Було написано, що це віскозні нитки. От вони такі, вони по чотири нитки в пасмі. І ось, бачите, вони такі, вони якось так зовсім махряться, зовсім такі вони якісь не, не цільні, не структуровані, але, е, бачите, як ось. Е, не дуже зручно ними вишивати, особливо, якщо довга нитка, але прикольно. І от на карті вони так виглядають, ті, що темніші. От, оцей, ось цей, господи, ось цей, ось оце жовтий, а ось цей це синій. Вони трошки дають Трошки іншу структуру нитки, і чуть-чуть, трошечки по-іншому виглядають. Ще я не знаю, чи я її обріжу отак от по контуру, чи так і залишу, але це буде магніт, це буде магніт на холодильник. Я вже е, придумала, знаю, вже є у мене і магніт, <laughs> до нього тепер тільки оце ж вирізати, чи так залишити. Можливо, виріжу. Не знаю, вже потім як зроблю, то вам покажу готовий результат. Так, це було перше. І в січні почали, в січні закінчили. Клас. Все, поїхали далі. Так, далі. Далі, дівчатка, хотіла знайти вам хоча б прев'ю, але не знайшла. Також скачана з інтернету схема. Там було написано, що це Пермін of Copenhagen. Такі звірушки, там їх чотири. І оце, я так розумію, чи п'ятий, чи то, то це зовсім не з цієї серії, але я його також взяла, а не взяла білочку. Там оце я вишила двоє, а там ще в мене є зайчик, лисичка в снігу також. І там є білочка, але білочка мені так схожа, що вона когось зжерла. <laughs> Ось. Я вже потім вам покажу, як будуть готові. Це будуть іграшки на ялинку. Наклею там коричневий фетр у мене є. Дам підвіс. І будуть такі гарнюні. Ще ж я заморочилась, дівчатка. Вирішила, що отут в снігу, а воно й не показує, там должно, повинно блищати. Зробила йому металізовану нитку. Мучилася, вишивала, а вона не блищить так, як я собі це уявляла. <laughs> Ну от. Мучилася, мучилася, гарно, що ну, ще ж буду дошивати так, як є, але там в тих двох е, е, сюжетах, що залишилися, там не так багато того снігу, слава Богу. <laughs> Ось. І тому вже буде легше. Прикольні такі, швиденько вишиваються. Я так не, не дуже спішила, оце за неділю я два вишила, е, з тим, що тут багато снігу, і там довбатися прийшлося з тим е, металізованою ниткою. Е, в неї так не дуже приємно вишивати. Просто обрізала ножицями по кругу, тому що не думаю, не буду я там вирізати. По кліточкам тим буде так. Можливо, навіть по краю там тоді приклею, як щось гарне таке. Не знаю, подивлюся, як буду оформлювати. Але прикольні. Прикольні, такі, я ж кажу, легенькі. Мені я вирішила, що це вечір. Як мені батько каже, а може на, на білій, кажу, там вечір. Папа, там вечір. <laughs> Так, поїхали далі. Що, що це? Ага, це в мене не те. Так. Е... Ось.
Заїжджає, заїжджає до нас в кадр. Отака гарнюня. Ой, пробачте, я вас потурбувала. Ось, заїжджає така гарнюня. П'яльцерама. Як, до речі, зловила себе на тому, що мій двадцять четвертий рік почався з здійснення мрій. І ось це одна із мрій. <laughs> Мені дуже подобався цей сюжет. Він пройшов витримку півтори роки. <laughs> Ось. Е, мені він дуже сподобався. Якийсь такий він, як для мене, він випадає з такої загальної картини. І тому я його придбала. Це змішана техніка з, з бісером. Е, ну, почала я його вишивати, дівчатка. Так, я прям, знаєте, дивлюсь на нього і так всередині, <laughs> який клас. Так, буде це все виглядати ось так. Тут ось трошки схемки, як завжди, в чарівної миті вирвай глаз. Дуже довгі нитки нарізка, метри по півтори. Е, так що, якщо що, то будьте готові до цього. Ось такий, ось такий бісер. Е, ну, в основному червоно-коричневі відтінки. І тут їх два, чотири, шість видів бісеру і одні ось такі ось бусини. Здорові, це я так зрозуміла, на сам гранат. І ось це я вишила за неділю того, що вишивала. Я ж вирішила по неділі його вишивати. Ось це, це вже, ось, ось, ось це вже пішов гранат. Я вирішила, що вишию всі нитки. Далі піду, ой, далі піду ось тут ось вишивати, мабуть. Потім вже перекручу, або ось тут, сюди. Ну, в общем, вишию всі хрестики, а потім перекручу назад і вишию гранат. Ну, бачите, вишивається досить легко. Навіть на тому, що чорна канва, тим більше, що я собі купила помічницю. Зараз покажу. Зараз покажу. Це ось така, ось така лампа. Лампа така діодна. Зайшла в Аврору за сто дев'яносто дев'ять гривень на е, ю ес бі. В цьому прекрасно. Е, я думала, в мене гарне освітлення. Ха-ха-ха. <laughs> Я коли включила цю лампу, думаю, боже, а чого ж так темно потім, як виключила її? <laughs> Ось. Е, е, легко йде. Тут, по-моєму, в чотири нитки, да? Да, тут вишивається в чотири нитки, в три нитки, в дві нитки і, по-моєму, а, і хрест в одну нитку. Ну, як любить чарівна мить, але дуже гарно виходить. Тож, буду шити далі, тим більше, що наступний тиждень її.
Так, поїдемо далі. Гарно. Я думаю, як так шить, як так воно піде, так за три тижні я його закінчу. А я однопроцесниця, все буде, я буду швидше так <laughs> вишивати. Ага, ага. <laughs> Багато процесниці дівчата щось, мабуть, розуміють в цьому житті. Так, далі ще один процес заїжджає. Ой, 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 зараз я його так перекрию. З усією організацією, дівчатка. Це в мене, у мене є іволга від арабески, і ось такі дві, дві рами. Це в мене тут організовані ниточки, щоб ви розуміли. <laughs> Ну, тут всяке, це ще запасні ниточки, це тут голки, там все таке. Ось. Це, боже, що ж хотіла вам показати. Десь знайти прев'юшечку. Щас. Щас, як, ну, якщо, якщо знайду, якщо знайду. Е, во. Як би вам так показати, це ось такий золотий короб. А вам не видно, я тут в платі, вікно. Господи, <laughs> не, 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 не получиться. Ну, е, знаєте всі, золотий короб, такий гарний, такий весь золотий, але так нудно його шити. Е, мені це, мене це дуже, дуже відлякувало, але ось, дівчатка, за недільку. Бачите, скільки нашила. Вже навіть з'явився головний герой. Вже навіть з'явився головний герой одним своїм плавничком. <laughs> Е, не знаю, як на мене, чи то я так дуже хочу його, чи, е, ну, мабуть, дуже хочу і така, знаєте, з прожогу, е, мені так хочеться його вишивати. То я оце вишила за неділю тут більше двох тисяч хрестиків. То, що я там, воно якраз, якраз отакий ось кусочок закінчила, там більше двох тисяч хрестиків. Класно. Класно, мені так подобається. Він, <clears throat> ну, те, що я бачила, мабуть, це відшиви, як живий. Ну, просто дивишся, і він от, наче реально він в воді пливе. <laughs> Так прикольно, <laughs> класно. Е- ось, це всі мої чотири процеси, які були е, у мене задіяні у січні, початі. Е, тепер трошки покажу вам, мабуть, покупочок та моїх планів, ті, що я хочу вишивати, відшивати далі, бо вже ж можу починати, але не можу, бо мені треба пяльця рама. Ось. Так. Покажу, що можу вже починати. А що можу вже починати? Щас таке спробую ще раз вам щось показати. Е, ні, це не той. А де ж я його?
Не знайду, не знайду. Так хотіла. Є такий, в Перміна є графічний сюжет, Pine Forest називається, довга така там сосна в, в, в тіні. Ну, не знайду фоточку. <laughs> Ще не, ще не дуже е, звиклася з м, своїм гаджетом. Ось уже все маю. Щас я вам, знаєте як, я вам щас трошки покажу кусочок схеми, ви зрозумієте. Це ось такі ось, о, так, це... А що вони в мене тут по два рази? Так. Ось так. Коротше, сосни такі довгі-довгі сосни. Я потім почну вишивати і, можливо, навіть вставлю вам фоточку у відео, якщо зможу. Ось, все вже в мене на нього є, окрім рами. Тому що на п'яльцях вишивати я не буду. Вони в мене є маленькі, але це незручно. Ось так виглядає моя <laughs> організація, там вже тканюшка, отакі веселі-веселі нитки. Ну, мені подобається. Подобається, хочу я його, люблю я графіку, люблю я чорно-біле таке. Не коричневе, а от якраз чорно-біле дуже мені подобається. Ще можу вишивати один проект, також не покажу вам, але ось так покажу кусочок схемки. Це Люсі Хітон, це Sleepy Autumn. Autumn Sleepy Animals. Тут чотири сюжети. Хочу я вишивати їх. Ось така нитка, ось така у мене є гірчична така, да? Равномірка. І хочу я на ній їх спробувати, тому що тут ось, бачите, які ниточки гарні. Мені так подобається, як вони виглядають. Виглядають. Ага, мають вигляд який. <laughs> Це ще за те, що виглядають, це, <laughs> це я вже сміюся сама з себе. Думаю, хоч би розмовляти не почали. Ось. Е, теж немає рами. Треба, мабуть, купити раму. І таки я її куплю, мабуть. <laughs> Ось. Ще трошечки хочу показати вам покупочок. Е, і це теж будуть такі плани. Одні з них більше буде трошки шуршать, ну, звиняйте, дівчата. Так, це ось від марки Кольорової, торгової марки Кольорова, органайзер для рукоділля з магнітною м, стрічкою. Ось, я взяла, тому що мені отак подобається, коли е, в дирочку, не дубко оці ще вони мені трошки не дуже подобаються, тому що я коли знімаю ем, ниточки, воно в мене спадає з цього, це треба. Ой, ну коротше. А от коли прив'язано, я тоді якось витягую <laughs> більш-менш так, щоб все не поламати. Ось, не знаю, буду тестувати, поки що немає такої кількості цих. Так, ось це наборчик від чарівної миті. Дівчатка теж в змішаній техніці. Скала. Я... Чому я його купила? Він дешевий, він, він там ще навіть не відкритий. Ось, бачите, тут і ниток сім кольорів, трошки багато всякого синього гарного бісеру. Що хочу сказати? Я просто пам'ятаю його ще, як тільки я зайшла в YouTube, як тільки я почала заходити, шукати наборчики, дивитися, я його пам'ятаю. А я дивлюся, що він вже знятий з виробництва, і ну, я розумію, що він такий не, не пророблений, що там воно на прев'юшки, там багато бісеру такий він. двадцять один на вісім, і отак через весь двадцять один вишивається, бачите, бісером вишивається. Гарний. Ну, думаю, ну тобі ж подобається. Ну, виший вже <laughs> і заспокойся. Ось, тому вишила, ну, господи, купила, не знаю, коли буду вишивати, але, ну, знаєте, я ж можу, коли захочу, тоді почну, як то кажуть. Все. Так, слідуючий. Слідуючий, це теж чарівна мить. Е, я побачила у когось в покупках, по-моєму, чи в планах. І мені ці пташечки так, ну, сподобалися, думаю, чому ні? Мене щось взагалі так, знаєте, потягло до птахів. Я щас дивлюся, там фазанів усяких, отаких <laughs> тетерів. Ну, щось. А чому фазани, знаєте чому? Тому що вони, я живу так біля краю села. І вони вже, ну, обнагліли, <laughs> скоро будуть двір заходити, <laughs> здоровкатися. І, ну, гарні, кричать уже, тут, бачите, ось, як павліни якось я не дуже. Ну, п'ятнадцять кольорів тут, здавалося б, так? п'ятнадцять кольорів. Гарний буде, здоровий. Ну, як здоровий, середній, дев'ятнадцять і п'ять на двадцять шість і п'ять, не повна зашивка. Ну, клас. Ой, бекстіч, отой кущик, такий, як любить чарівна мить. Ну, а що ж робити? А це, дівчата, це я теж дивилася, дивилася, надибала. Там так гарно було показано, що я хочу. Так, я не вишиваю людей, але це ж не люди. <laughs> Це ж як, пам'ятка архітектури, <laughs> скульптури античних віків. І тому це не люди, це пам'ятники. Так, знайшла тільки Давида.
А ще у нас є Венера і храм. Так от, я коли ще пам'ятаю, що як залізла, ну, як уже почала вибирати набори, то ще Давида цього і Венеру я пам'ятаю, а за храм я і слова не знаю. Я коли побачила, що він ще, ще є такий набор, це як триптих іде. Я все, я полізла в інтернет, давай там <laughs> шарудіть. Голіафа цього чи Давида знайшла, а вже не Венеру, не, не цього не знайшла, знайшла скан десь. Я така, я, я була щаслива, просто я чуть не плигала до неба, тому що мені дуже захотілося, воно ще так було зроблено таким триптихом, так, справа Давид, по центру храм, а зліва Венера. І дуже гарно, мені так сподобалося. Тільки, тільки тепер треба рівномірку підібрати. Я б така, що навіть, це ж нитки П Н К, то я б така, що вони ж тут майже одинакові. Ну, тут трошки більше, по-моєму, кольорів за, за рахунок оцих блакитних гір. А тут же ж майже ті самі кольори, що і в Давиді. Просто піти підібрати вживу. А може взяти те, що вони пропонують, Чарівна мить пропонує з ді ем сі. Ну, подивлюся, не знаю як, подивлюся. Але мені так сподобалося, я ж кажу, купила, не купила, господі, поставила собі навіть, навіть биту сагу. Там ще теж мені декілька подобається наборчиків, які я хочу вишивати. І прямо вони, ну, прямо зайшли. А, ось навіть я на цей храм, бачите, знайшла перенабор. <laughs> От на храм є, а на, уже на Давида з Венерою немає. Ну, а це я так пробувала, що стане на цю. І ось оцих кугуарів також хочу вишивати. Я так розумію, що це дім, але я навіть не пам'ятаю, щоб я його десь бачила набором. Тому теж підбором. Не знаю, що з цього вийде, але, ну, думаю, думаю, що будемо вишивати. Ну, ось, мій звіт за січень завершено. Хочу вам сказати, дівчатка, що бережіть свої очі. <laughs> Хай у вас буде гарне освітлення, тому що зараз ось зір почав трошки плигати і, ну, це так бісить, що до мене домашні вже знають, що інколи до мами не треба підходити, бо мама брикається. Ось, тому, будь ласка, освітлення, освітлення в першу чергу. Е, і, і щоб зовсім зручно вам було, знаєте, якось так моститься, щоб було гарно, зручно.
Ось. І тоді у нас будуть шедеври, і тоді у нас буде здійснення мрій, і тоді буде у нас все добре, мабуть. Якщо Господь дасть ще нормальних сусідів, <laughs> розумієте? Так що, ну, поки на це не приходиться розраховувати, на жаль, але будемо сподіватися. Все, дівчатка, хлопчики, майстри, майстрині, будьте здорові. До побачення, до нових зустрічей.